Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Боллівудська ферма – новий хайп на українському ринку, де онлайново можна розводити ферму і заробляти. У відео розкажу і покажу, як реєструватися і як отримати свій перший прибуток. Додивляйтесь до кінця, буде цікаво, тому що дуже давно не було гривневих проєктів. А також підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Для мене це буде винагорода за мою роботу. Посилання на реєстрацію ви знайдете у моєму телеграм-каналі, а також під відео. Усю детальну інформацію ви теж можете знайти у пості. Коротенько пройдемося. Мінімальний депозит у гривнях 260, у крипті 7 USDT. Мінімальний вивід 140 гривень або 4 USDT. Потрібно зважати, що є комісія за вилучення 15%. Хочу наголосити, що у цьому проєкті дуже багато бонусів і потрібно контактувати з менеджером. Посилання на менеджера я теж залишу. Коли ви робите депозит, пишете менеджеру, получаєте бонус. Коли ви вводите, пишете менеджеру, що ви отримали теж бонус. Коли ви зробили депозит і купили насіння культури чи качку, чи рибку, ви пишете теж менеджеру разом зі своїм ID і приймаєте участь у лотереї. Кожного дня 15:00 за київським часом проходить лотерея, тому вам потрібно швиденько буде написати і подивитися у групі, де буде проводитися лотерея, чи ви є у списку. Всю детальну інструкцію вам надасть менеджер, тому після реєстрації пишете менеджеру, що я є новачок, пройшла чи пройшов реєстрацію, і вона все вам розкаже. Переходимо до реєстрації. Нажимаєте «Реєструвати», придумуєте псевдонім, вводите номер телефону, пароль і підтверджуєте пароль. А щоб зайти у свій аккаунт, ви вводите номер телефону і пароль. Коли заходимо у гру, потрібно виключити звук. Нажимаєте на іконку свого ніка, така хмариночка, і там є «Прибрати звук». Я вже менеджеру писала, вона мені дала інструкцію, як, що, куди нажимати. Ось це магазин, тут є все, що можна придбати, безкоштовно на 2 дні дають капусту. Ви їх получаєте і садите, нажимаючи ось на ось ці діляночки. Коли у вас у сумці є та чи інша культура, ви їх садите. А коли потрібно зібрати, нажимаєте на руку. Я тільки що була зібрала капусту, а щоб викопати, Те, що залишилось, нажимаєте на лопатку. І вся наша полянка чиста. Кожного дня, коли заходите у гру, нажимаєте на календарчик і нараховують 2 гривні. На п'ятий день буде подаруночок, на 10-й теж якийсь подаруночок. Ну, я ще не дійшла, у мене тільки другий день. В списку, друзі, буде показуватися ваша команда, якщо ви когось запросили. Де взяти ваше реферальне посилання, нажимаєте на QR-код і копіювати. І ось уже в збережених у мене є моє реферальне посилання. Буду робити поповнення, нажимаю на UA. Можна робити депозити як у гривнях з карточки, так і криптовалютою. Зняти це є вилучення, все тут треба буде заповнити і підтвердити. А на USDT кількість в USDT і свій електронний адрес. Курс 1 USDT 38 гривень. Я думаю, тут ви розберетеся, я роблю депозит. Якщо ви робите депозит з карточки, копіюєте ось ці всі дані, а якщо з USDT, так як я, копіюю адрес електронного гаманця, я роблю поповнення на 15 USDT, прописала свій адрес гаманця і нажимаю кнопочку «Підтвердити подання». Гроші мені зразу не зарахуються, тому що потрібно знову ж таки написати менеджеру, що я поповнила, скинути скрін свого електронного гаманця, і тоді буде зарахування. Поки чекаю зарахування, хочу вам ще сказати, що в меню «Запис» ви заходите і в золоті пише все, що ви будете робити на своїй землі. 2 гривні – це за підписку, 22 гривні – це за безкоштовну капусту. Подаруночок менеджер буде давати вам коди, ви їх сюди вводите і отримуєте бонус. Гроші вже зарахували. Йду в магазин, купляю качку. Нажимаю «Купити». Далі в меню вибираю пасовище. Тут у мене все закрито, тому потрібно одну частинку відкрити. Нажимаємо на замочок і підтвердити. Нажимаємо на рюкзачок, беремо качечку і все. Знову йду до менеджера, пишу, що я придбала, і хай мене запише у лотерею, де теж можна виграти певну кількість гривень. Через 2 години я заберу прибуток. Щоб забрати його, потрібно нажати на руку, і кошти зразу будуть зараховані на баланс. Ось так проходить лотерея. На кожен ID є своя рулетка і випадає певна сума, яку ви виграли. Щось незрозуміло? Пишіть у коментарях або у моєму телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь, будемо спілкуватися. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!